Туман, красиво. Гарно. Поїхали Ілану, Альвіну ще доганять. А, як вона вже далеко. Ух! Ау! Хто тут? Красота. Ой, яка крута гірка. А, ух! Жжж, Альвіночка. Наша Альвіночка. Розсіка. Насолоджуємось. Не знаємо, коли ще приїдемо сюди, а може ми поїдемо в Австрію з моїм колегою. Ух. Оператор-лижник. <laughs> Тато. На чеській мові лижувати. Ми лижуємо з дочкою, з Серою, донькою. Сера. А тепер буде доти. Може швидше їхати. Ух, сніг аж. Пушки. А, та, ага, діти по бокам. Навпаки все. Дорослі по центру, діти по бокам. Так що йди з боку. Збоку йди, заходимо. Оп! Ой, ой, ой. Тут сніг. Так.
Так.
Я здесь тут?
Турнікет.
Ты здесь.
Добре.
Ну да, вище.
Щось нас не пускає. Дядька. Чекаємо. Оп, нам відкрились. Ми йдемо до лінії стоп. Так, і до нас їде. І ми зараз під жопу. Опа! Оп, сіла!
Так.
І тато опускає.
Ой, я ще не Що ви робите?
Для лиж. Що? Ну нічого вже, сиди, сиди так. Все добре.
Ага.
Привіт. Хе-хе. Трошки страшно вставати, да, в кінці.
Угу.
Нічого. Научимося. Гірка теж така немаленька ця. Більш така. Не, не сама вона крута, не чорна, але, е, дру, скажімо, друга після чорної. Ми на чорній навіть ніколи не були і, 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 і не будемо. Поки що. Оп. Гарно, як, як не крути, гарно. Трошки відпочинемо, там що буде, то буде в нашому житті. Гарні краєвиди. Гарна Альвіночка. М-м. Крутяцькі лижі. У нас навіть так вийшло, що однієї фірми.
Тато, як ти, тато, як ти гадаєш, це хмари чи дим?
Так, це хмарки. Це пар випаровується, на вулиці тепло. І це все волога випаровується. Це такі, такі, такі хмарки в небі виникають.
Ми вище хмар?
Ну, в даному випадку будемо вище щас тих. Що ми робимо?
Нема.
Чаюємо. Перекусили бутербродики.
Песни уже давно закончились.
Пісеньки так що грали. Сидимо на таку вже сидячому підйомнику. А поруч біля нас працює підйомник на вечірню катання. Вона одна горка тільки працює. А до <clears throat> п'ятої години ще працює підйомник основний, на якому сидимо сидячі і всі дитячі. Ми вже закінчились, ми встигли ще декілька разів. Ми на вечірнє катання приїхали, три рази де, напевно. І тепер катаємося також тут, де і всі. Смачно!
Ага.
Нічне відео. Не знаю, як воно буде видно, але вночі прикольно. Зараз, на жаль, мокрий сніг і великі пагорби. Тому легко впасти, легко зацепитись, але це весело. Ух, таке світло, такі бугри. Така може бути скорость, о, швидкість, боже. Ах! <laughs> А, а таки внизу є наша Альвіна. Ось вона. Молодці, тут ще шоу. Мій керівник вже майже бувший зробить. Але я попав сюди, толком не знаю, що взагалі. Так, співпадіння. Десь щось чув, але не знав, що що. Що з лижами пов'язано також. Оба, а от і Альвіна. А ось мої лижі. А ось знову Альвіна. А ось трактора. А ось шоу. Якось так.